Вітаю всіх! Я не можу пропустити тему ждунів і тих, хто залишився. Покровськ. Я зробила про людей відео. Чомусь різні думки. Дивіться, в мене яка думка? Що є люди, які вже психічно хворі і які мають впевненість в тому, що вони не зможуть жити в іншому місті і що держава їм не допомагає. Держава реально не дуже допомагає в цьому питанні. Тому давайте почну з себе. Ви ж любите таке казати. Я живу в Харкові. Хто я? Ну, я просто людина, яка живе в тих умовах, які в мене є. Як я звикла в своїй країні. При якихось моментах я краще виїду. Я, я, якщо мені щось буде не то, я виїжджаю. Це мій підхід, моя, моє бачення ситуації. Чи можу я виїхати? Так, я можу виїхати. Всі подробиці, звісно, нікого не стосуються, і мені, я від вас не вимагаю нічого. Ми не повинні чіпати тему фінансів, забезпечення житла і тому подібне. Це питання кожного з нас. Якщо казати про пенсіонерів, вразливі категорії, це питання держави, родичів і всіх інших. Ось, в першу чергу. Це на їх совісті. Далі. Чи я як жду, не жду, не знаю, як вам сказати. Я нікого не жду ніде. Я просто хочу, щоб все це закінчилось і перестала бути наступи, обстріли. Всередині країни ця кончена мобілізація, примусова, яка не дає результат. Оці всі, знаєте, податки дебільні, де ти не можеш просто на OLX продати, чи ще якісь приколи. Перестали слідкувати за грошима, в кого що є. За житло, щоб не було питань у цих всяких, там комуналка, щоб була адекватна, щоб не довбали за невиплату комуналки. Ну, життя всередині, щоб також було. По суті, я хочу просто нормально жити. Більше нічого. Ось в чому справа. І я не кажу, що потрібно там кликати когось. Нікого не треба кликати, нікуди. Ніхто нікого не кликав. Як ви так любите казати, за Донбас ми будемо дивитись окремо, хоча я вже робила давно розклади, але я повторю. Чому саме там відбулося, чому там все почалось? Почалось з Криму. Це, а чому Крим, ми всі розуміємо. Я була в Криму, любі мої, я була в Севастополі. І пішло все з Севастополя. Я це можу казати на практиці, у мене навіть є фотки з того Севастополя, я не буду нічого викладати. Це моя принципова позиція. Я бачила ту головну площу Севастополя. Там дуже багато машин завжди стоїть, там автостоянка і там багато морячків. Я бачила російський флот в Севастополі вживу. Я розуміла, там висів, до речі, російський флаг, він там був. Давно.
І я розумію, чому так все пішло. Тому, будь ласка, думаємо головою. А тепер, я, мабуть, Фенікс тут не потрібен. Оця колода потрібна, звичайно. Люди, хто залишається на прифронтових територіях? Хто вони? Давайте подивимось. Люди, які залишаються на прифронтових територіях, де дуже небезпечно. Люди, які залишаються на прифронтових територіях, де дуже небезпечно. Вони ждуни, то ждуть руський мір. Королева мечів. Є, є, є такі, але далеко не всі. Не треба перекручувати. Далі, люди, яким просто нікуди виїхати. Старший аркан, справедливість. Це їх дім, їм нікуди податись. Далі. Люди, які вірять, що все буде добре. Королева Пентаклів, так. Так, ждуни, кому просто нікуди виїхати, вірять, що все буде добре. І люди, які просто не мають фінансової можливості ні на що. Ні. Це відповідь ні. Люди, які не мають фінансової можливості ні на що, це відповідь ні. Майте на увазі. Мені випало так. І я в це вірю, бо завжди можна знайти вихід, якщо цього забажати. Але ми не завжди хочемо робити дії, не завжди готові. Тепер на тему ждунів королева мечів. Зараз вибираємо. Сімка кубків, ось воно і є. Відсотків скільки? Ну, зараз скажу приблизно. Ну, є розчарування. Давайте так. По ждунам є частково, які потім розчаровуються в своєму ждунстві. Так, коли кому нікуди їхати? Нікуди їхати. Десятка жезлів, обставини, які змушують. Ну, просто нікуди. Оце наша улюблена тема – нікуди їхати. Я краще там помру, ніж кудись поїду. Ось. Хто вірить, що все буде добре? Ну, є ж такі. Дорога в нікуди, не готові люди до цього. На сонці зупиняємося. І ось про фінанси, вежа. Війна, ну, вибачте, тут змушує війна думати тупік. Тут тема не в то, що фінансів, тут з життя заводить так, що треба думати. Дев'ятка жезлів. Знаєте, Тут вирішувати треба питання, хто може допомагати і як допомагати. В принципі, я на тему ждунів побачила те, що знаю. Прав, от тут вилізла правда. Є, вони є, але не так, як ми думаєте. Ось. Ті, хто живуть в пеклі, така картина. Тепер, давайте я вам зроблю також Куп'янськ. Покровськ я зробила. Ось ці два місця, які фігурують постійно на Куп'янськ. Ті, хто залишився жити в Куп'янську. Хто вони? Ті, хто залишається жити в Куп'янську, хто вони? Покажіть мені. Очікують щось. Ні, я не задала ще питання. Хто вони, ті, хто залишився жити в Куп'янську? Хто вони? Ждуни. Куп'янськ. Ні. Це відповідь ні. Сімка кубків. Вони вважають, що все буде добре. Ні. Е, так, вони фізично не мають можливості виїхати. Так. І вони не мають грошей. Достатньо, щоб виїхати і жити в іншому місці. Так. Вони не хочуть виїжджати, тому що адаптація важка в іншому місці. Ні. Однозначно ні. Тепер, Куп'янськ. Ті, хто там живе. Ждуни мені не випали. Сімка кубків. Десятка жезлів, обставини, тиск всього. Так, по ждунам. Трійка мечів, які там ждуни нахер. Сонце. Місяць. Це не ждуни, вибачте. Не ждуни це. Ні. А ось фінанси, їм допомога. Що там, що там її немає. Ось в чому справа. Їм потрібна допомога цим людям. Вони розглядають варіанти виїзду. Коли заходяться в тупік, вони виїжджають поступово. Але, розумієте, многі чіпляються до житла, хвилюються за житло чи ще щось подібне. Тому сказати, що все так погано, ні. В самому Куп'янську це розклад на Куп'янськ. Мені не показало ждунів. Те, що кажу, те кажу. Різні фантазії. Сімка кубків – це відповідь ні. В той же час це якісь думки. А чому не буде ждунів? Тому що це вже, він, він вже був в окупації, він зрозумів, як це буває. І що це? І тепер це руїна, яку розбили, все-таки розбили. Тоді прийшли добре. А зараз що роблять? Ось чому справа.